Вітаю вас, друзі! Мене звати Віктор і ви на каналі winner UA. Як ви знаєте, вчора, 20 вересня 2022 року, з'явилася можливість переходу на єврокластер. Я цією можливістю скористався і тепер хотів би розвіяти деякі міфи з приводу онлайну на європейських серверах та великих черг для входу в бій, про які говорили деякі блогери. Так ось, за інформацією wot Express, станом на 20.09.2022 року, тобто в перший же день переносу аккаунтів, маємо таку інформацію. Таблиця перед вами. Пік онлайну на всіх серверах разом у цю дату склав трохи більше ніж 403 тисячі гравців. При цьому видно, що був значний приріст гравців на єврокластері у розмірі 38,06% та негативний на РУ-кластері у розмірі майже мінус 11%, що й підтверджує те, що почався перехід на Європу. А піковий онлайн на третьому та четвертому EU сервері, саме на тих, куди і відбувається перехід, склав аж цілих 38 652 гравці. Навіть в деякий момент навпроти вибору третього серверу з'явився знак оклику, що означає перенавантаження серверу. Також для більшої наглядності я зробив пару діаграмок. На першій ми бачимо, що питома вага гравців євросервера склала високі 33% від цієї маси гравців. А саме цікаве, що питома вага тих гравців, які перейшли на Європу, тобто українці, казахи і інші країни, які забажали перейти, склала нереально високі 10%, підкреслюю, від всіх гравців. Ви вдумайтеся лише, на двох серваках одномоментно було майже 40 тисяч гравців. І це лише, друзі, у перший день переходу, а далі буде ще більше гравців. Тому не буду гаяти ваш час і на правах руйнівника міфів я розвію цей міф. Тому, хто ще не наважився переходити, переходьте і навіть не думайте. Я рекомендую на 100%, статистика річ уперта. Тим більше рандом там набагато адекватніший, що й було видно на вчорашньому стрімі. А якщо б ви хотіли, щоб і в Україні поставили свій сервак або інформація була для вас корисною, протискайте лайкос, підписуйтесь на канал із дзвіночком, щоб не пропускати нових відео, та пишіть свої коменти. Давайте разом розвивати український контент. Чекаю вас на своїх стрімах. Слава Україні!